Відвоював 18 місяців на фронті, зможеш повернутися додому. В Кропивницькому дружини та матері українських захисників влаштували мирну ходу, вимагаючи справедливих термінів служби для військовослужбовців ЗСУ. Участь в акції взяли понад півсотні жінок. З плакатами та українською символікою вони пройшлися центром міста, закликавши керівництво держави прискорити розгляд законопроєкту про мобілізацію та обов'язково включити в нього норму про демобілізацію за бажанням військових після 18 місяців служби. Триваліше перебування в бойових умовах, на думку учасниць акції, є негуманним по відношенню до воїнів і знижує їхню боєздатність. Позаяк українська армія може понести великі втрати на передовій, а ворог захопити нові території. Учасниці ходи наголосили, захист України – конституційний обов'язок кожного українця. Тож замінити військових, які з перших днів на фронті, влада повинна іншими підготовленими призовниками та професійними силовиками.
Нашим хлопцям потрібно дати демобілізацію, тому що вони вже фізично і морально виснажені. Так як вони перебувають уже більше 20 місяців на передовій, а це і погодні умови, і їхній стан здоров'я, все потрібно відновлювати. Як це може бути справедливо, коли одні воюють і їх це стосується, а інші собі ходять, як ні в чому не бувало, вони навіть не донатять нашим хлопцям. Тобто вони собі живуть і продовжують жити так, як і жили.
Нам дуже хочеться, щоб наші діти, щоб наші чоловіки повернулись додому. Не для того, щоб відпочити, хоч би для того, щоб полікуватися. Наші рідні теж потребують поваги. Ми кажемо героям слава, але чомусь героям тільки слава, а не відпочинок, не реабілітація і не розуміння.
Тиждень без світла перебувають 30 населених пунктів на Кіровоградщині. Знеструмлено 2,5 тисячі абонентів. Найбільше відключень в Бобринецькій, Долинській та Устинівській громадах. Такі наслідки негоди, яка вирувала в області з 7 на 8 січня. Через сильний вітер і хуртовину пошкоджені чи повністю зруйновані 400 електроопор. Крім того, обірвані значні ділянки електродротів. До ремонтних робіт залучили 18 бригад обленерго. Втім, швидко полагодити електромережі заважають непроїзні дороги і товсті наледні на високовольтних лініях. Для допомоги енергетикам підключили підрозділи ДСНС. Повністю відновити споживачам електрику в обленерго обіцяють до кінця тижня.
По суті, зараз ремонтно-експлуатаційні бригади будують лінії з Спочатку якби повне відновлення відбувається. Тобто треба демонтувати зломані опори, демонтувати провід металоконструкції, на їх місце встановити нові опори, змонтувати металоконструкції, змонтувати ізоляцію, змонтувати провід. То це повна реконструкція, де місцями ділянок, а місцями навіть повна траса ліній відновлюється. Відбуваються також заходи з реконфігурації мереж, тобто відновлюємо по більш оптимальним схемам для того, щоб пришвидшити процес будівництва.
Перші 2 тижні вже показали, що рік легким не буде, навпаки, ракетні обстріли, людські втрати не минають і Кіровоградщину. Додалася ще і нелегка погода, погодна ситуація, деякі райони, громади південного та й північного напрямку Кіровоградщини залишились без світла, працюють пункти незламності, в якому стані мобільна генерація, взагалі яким є початковий рівень стійкості, базовий рівень стійкості. Там доводиться працювати в надскладних умовах. Це екзамени для нас, для районного керівництва, для місцевого самоврядування. Є над чим замислитись, є що виправляти, тому необхідно це робити, як кажуть, на марші. Це стосується всіх служб, комунальників, ДСНС, дорожників, патрульної поліції, навіть гідрометцентру.
Транспорт напередок. Компаніївська громада на Кіровоградщині за власний кошт придбала новий автобус українським військовим. Гроші виділили з місцевого бюджету. Бус марки «Атаман» обійшовся в понад 3 мільйони гривень. Передали його одній з бригад ЗСУ, яка веде контрнаступ на півдні. Автобус використовуватимуть для підвозу особового складу. Магія рукодільних принад. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому відкрили персональну виставку хендмейду місцевої майстрині Галини Костюк. Глядачам представили більше півсотні вишитих рушників, ікон та картин з бісеру, які рукодільниця створила впродовж останніх 30 років. На полотнах майстриня здебільшого відтворює мальовничі пейзажі, тварин і портрети людей. Для вишивки ж вигадує власні неповторні орнаменти. Роботи Галини Костюк користуються попитом у шанувальників мистецтва з усієї України, а деякі витвори потрапили до приватних колекцій у Бразилію, Португалію та Канаду. В бібліотеці виставка талановитої рукодільниці експонуватиметься протягом місяця.
Я відчуваю задоволення від цього.
Якась легкість, духовність якась така, наприклад, як вишиваєш ікони, то наче спілкуєшся там, десь з Господом з нашим. Якщо комусь шию, то я бажаю тільки здоров'я, тільки щастя, щоб благодать була. І я стараюся вкладати в ікони і в картини чи в рушники частичку оберігів.
Був дуже здивований її працями, особливо портрети. Мені так сподобалося, я навіть не можу представити собі, як це можна так, прямо як пензликом намальоване, понімаєте, такі хороші роботи. Вони цінні, тому що це культура України, культура нашого народу. От, і закидати, запускати це діло було б неправильно. Було б неправильно. Хай продовжує, хай виконує і радує людей.